Творчість Юрія Федьковича є цінним надбанням української літератури. Він має значний вплив. А що, якщо ми скажемо, він не той, ким здавався? Не він писав свої вірші? Це був видуманий образ? Ким був Юрій Федькович? Більше у сьогоднішній програмі.
Це те саме, що Котляревський для української літератури і Шевченко, це те саме, що Шашкевич там для Галичини, те саме Федькович для Буковини. Це був перший письменник, який писав українською, саме народною мовою.
Він був дуже категоричний, дуже категоричний, як його тоді називали, був такий загонистий, таке є слово загонистий, тобто він спалахував, і в тому своєму спалаху він міг бути таким непередбачувано гострим. Ще до того, як він опинився в Львові, один з таких же відомих поетів, українських, польських, польською мовою писав, покритикував його вірш, даючи, скажімо, львівське видання, він казав, то хто то є той пан? Я маю їхати до Львова. Він що, не знає, що я гуцул, а гуцул має пістоль? От буду я в Львові, і в нас буде дуеля. Ну і була своєрідна дуель.
Юрій Федькович створив три власні біографії. А яке життя він прожив насправді?
Він умудрився написати сам про себе три різні біографії, чим цілковито збив з пантелику всіх тих, які вивчали його біографію. В кожній з цих біографій він подавав абсолютно різні свідчення, які не відповідали дійсності.
Як людина творча, Юрій Федькович був здатен, скажімо, домислювати якісь речі і, маючи і органічні імена, свої рідні, він часом собі робив якісь варіації. Ото цікавий дуже псевдонім, оце Гуцул Нейвір. Ну, і він підписувався і як Ігор, і як Осип, от, і Юрій, звісно ж, от, і Горденчук. Коли дивилися на його документи, то дивувалися, ой, хто це? А що це? Ти якийсь такий, ти непростий кадет, ти як ти ся підписуєш? Осип Домінік Гординський Д. Федькович. Ти якогось, видно, непростого роду. На що Юрій Федькович відповідав, та ні, я простий гуцул, я син вдови.
Культ Шевченка. Чому у свій час Юрій Федькович захоплювався Тарасом Шевченком настільки, що, прокидаючись зранку, молився його портрету? Чому його називали «Буковинським кобзарем»?
Коли він почув вперше цю поезію Шевченка, знаєте, це для нього було таке, ну, настільки сильне відкриття чи потрясіння, ну, без перебільшення. Воно його настільки вразило. Він одразу зробив собі, ну, скажімо так, в найкращому розумінні кумира в цьому. Значить, він портрет Шевченка поклав в золоту рамочку, і він зранку молився не до образу, а до Шевченка.
Його твір написаний на військову тематику, який має назву «Кобзар і жовніри», де кобзар він, а жовніри, ну, знову ж таки, його жовніри, якими він як офіцер уже опікується, яких він навчає. Є в нього ще й твір, в якому він відкрито називає Тараса Шевченка батьком. Ось. І він каже: «Зорю свою Буковину і надію, і любов, віру, надію Буковину скрізь посію, як наш Тарас, як мій тато навчив мене орати».
Чи правда, що Юрій Федькович написав власну долю, у якій немає жінок? Чи була у нього кохана? Та як його життя пов'язано із цифрою 3?
На той момент чернівчани мали такі літературно-музичні салони. От один із таким салоном був так званий дім Марошанки. Значить, це вдова по львівському уряднику, яка приїхала в Чернівці, сама ще досить молода, красива жінка, зовсім юною донечкою. Ну і для того, щоб десь знайти належну партію, десь якесь спілкування, тому і відкрили вдома цей літературно-музичний салон. Значить, це такий був будинок великий, знаходився за адресою сьогодні Константина Тимощука, 6. Ми його знаємо як недавно хотинських комсомольців. Там є пам'ятна дошка Ольга Кобилянська, Леся Українка. Там є музичний фортепіан домашній в домі Марошані, так не було, тим більше, що донечка грала на інструменті і гарно співала. І крім того, він співав, до речі, Федькович гарно. І при тому поет поезії пише.
Він не був одружений, але не був одиноким. В нього було таких три жінки.
дівчини. Які б не були в нього спроби зробити ці стосунки такими тривалими, щоб вони дійшли до шлюбу, то йому це не пощастило. Ну, перша його кохана – це Емілія Маршані, її всі знають, вони покохали один одного.
Першому коханню Юрій Федькович присвятив твір «До Емілії». Він закохувався ще не раз. Те, що залишилось у його щоденниках, це циганка Аза, про яку написав у своїх поемах, та Юлія Діаконович, до якої його сватали. Усі ці стосунки завершились любовними інтрижками. Найменш вивченим фактом про життя Юрія Федьковича – десятилітній досвід вивчення астрології.
Створював цю працю українською мовою, якщо перекласти, вона звучить як «Планета чи ворожка». Він писав, чому мені можна вірити, бо ще в дитинстві я був у астролога, ну, скажімо так, планетника, чи, можливо, в людини, яка, як то мольфари, то, що по горах є, це не дивно, що він мав такі, буду казати, здібності, не тільки зацікавлення. От то той от астролог, він мені сказав, описав моє життя на минуле і на майбутнє дещо говорив.
Його життя було переплетене збігами, які продовжуються і після смерті письменника. У 1945 році була спроба назвати університет імені Юрія Федьковича, та не склалось.
Про повне ім'я Юрія Федьковича ми знаємо, що він за метрикою, за свідоцтвом про народження, названий Осип Домінік Гординський де Федькович. Ім'я його – це Домінік. А в Чернівцях ми знаємо, найвища точка – то гора Домінік. Домінік, Доміник. От, і на цій горі розташований, ну, колишня резиденція Буковині, митрополитів Буковини і Далмації, а нині там наш національний, найкращий в Україні, найкращий в світі університет на горі Домінік. З певного часу, а саме з 1989 року, він названий ім'ям Юрія Федьковича. Тобто, сказати, що це випадково, не будемо говорити цього.
У щоденниках Юрія Федьковича залишилися факти, відповідно до яких ми можемо припустити про його вміння бачити майбутнє.
Він ще року 1869-го, давнього-давнього року, він пише таку статтю німецькомовну, яку теж не квапилися надрукувати. Ось, то він пише, коби не було запізно, ну, перекладаючи, щоб не було запізно. І перші слова в цій статті він пише, що 1708-го, на рік він помилився, мається на увазі 1709 року, і після битви під Полтавою, після поразки під Полтавою, Московщина Забрала в нашої України, Руси України його назву. А тепер покрадає поступово і цілеспрямовано покрадає нашу мову. Він попереджає, що мова ота монахів 12-13 століття, ото церковнослов'янська, староукраїнська, старослов'янська мова, вона не є такою рідною на теренах цих буковинських, і навряд чи наші краяни зможуть нею користуватися. Вона не є для нас живою, тому треба бути обережним, а вона дуже за крок до московської. Коли дійде час і треба буде якось ідентифікуватися, то це буде запізно вже робити.
Сьогодні ми привідкрили більше правди про видатного письменника Буковини. Мало фактів з його життя збереглися. Ми можемо тільки гадати, ким був насправді Юрій Федькович, чи Осип Домінік Гординський, чи Гуцул Невір. Але точно ми можемо сказати, що ця людина залишила значний вплив у культурі Буковини.